Вітаю вас, друзі! Надзвичайно хороша і позитивна новина надійшла буквально щойно зранку другого квітня про те, що безпілотники, українські дрони «Укрджет», які прийняті на озброєння у дві тисячі двадцятому році із дальністю до восьмисот кілометрів, але ймовірно мова йде про те, що вони б цей безпілотник перероблений на більшу дальність, атакував а, завод з виробництва шахедів, і це було зроблено в Татарстані. Тобто дрон долетів до Татарстану і вразив а, ворожий об'єкт військовий. Надзвичайно важлива позитивна новина, тому що шахеди дошкуляють щоночі українцям в багатьох місцях, тому їх потрібно атакувати, їх потрібно нищити. І дуже добре, що це, що це відбувається. Про те, що це було атаковано, повідомляє, повідомляють новинні агенції ер бе ка, зокрема, і про те, що це справа рук роботи української розвідки, що це зроблено ГУР. Вітаю, вітаю всіх причетних, це надзвичайно серйозне досягнення, і так тримати. Зараз є дуже багато ще об'єктів на території Росії, які потрібно вражати. Це об'єкти і ен пе зе, і так само була інформація, що було атаковано ен пе зе цієї ночі. Це об'єкти хімічної промисловості, це все те, що задіюється до виробництва снарядів, боєприпасів, зброї, дронів, всього, що дошкуляє Україні. Тому так потрібно працювати. Це дуже поважний і вагомий результат, і потрібно це робити надалі. Згодом я в своїх відео розкажу більш детальніше про цю атаку, коли буде більше інформації. А зараз просто варто розуміти, що Україна не зупиняється і буде робити все, аби знищувати об'єкти військової промисловості ворога, інші об'єкти, і для того, щоб Росія не могла використовувати цю зброю проти України і не могла фінансувати війну. Слава Україні!